100 днів виживання на класичному скайблоці повна лажа. Нумо перевернемо гру і опинимося на темній стороні Майнкрафту. Це скайблок, на якому йде дощ із речей, які падають не вниз, а вверх. Вмощуйтесь зручніше, мене як завжди звати Каспер, і нумо до пригод. Дякую спонсорам і патронам, які продовжують мене підтримувати. І особлива подяка Генріху Бангерту. Йоу, ви тільки гляньте, скільки тут всього падає. Ми точно не залишимося без ресурсів. Що тут у нас у скрині? Ага, це лід і лава. Ну все по дефолту. Пропоную зрубати дерево. У нас тут сніг іде. Жесть взагалі. Але нам треба побільше деревини. Хоча навіщо нам і так тут все падає? Окей, пропоную тоді скрафтити собі верстак. І з усього дерева просто скрафтим плит, щоб у нас було побільше блоків. Тепер садимо сюди дерево. Це незвичайний ґрунт, ви подивіться, це якийсь... Вау, тут мох. Давайте почнемо будуватися до острову із піском і заодно підберемо кілька блоків. Але поки що щось нічого не підбираю. Давай, обсидіан щось заберу. Хапай щось жопкою, жопкою хапай щось. Давай, давай, синій блок, синій блок. Зараз я заберу лазурит. Хопа, забрав. Ага, дивіться, блоки, як тільки підіймаються, зразу падають вниз. Цікаво, це буде працювати через павутинку? Окей, давайте тоді добудуємося. І я вже одів штани на себе, подивіться, в мене вже є штани. Я десь бачив, там діаманти пролітають. <gasps> Діамантовий шолом, ні, не йди від мене. Нам терміново треба скрафтити генератор кругляку, щоб мати безкінечну кількість напівблоків. Дерево, дерево це добре. Можемо його тут посадити, але здається, острів треба зробити трішки нижчим. Так, добудемо трішки саджанців. Шкода, в мене немає лопати, тому доводиться копати ось так ось ручками. Цей блок поки що я чіпати не буду, тому що на ньому росте дерево. Так, зробили собі сходи і тепер розширюємо наш острів. Нам, до речі, терміново треба скрафтити генератор кругляку. Окей, гадаю, варто висадити саджанці, які ми тут назбирали, і зробити генератор кругляку, але як він робиться? Нам треба ще блоків наловити. Так, вовна сюди раз. Але вовна не підходить, бо лава її спале. Отут блок летить, я його бачу. Давай до нас, до нас, до нас, сюди, в сім'ю. Ні, <laughs> він пролетів. Ось тут золото, блок золота, сюди на базу. Нам треба зробити якийсь механізм, який буде це все ловити. Значить, вода буде литися сюди, а лава, виходить, буде литися звідси. Пробуємо. Лава сюди, розливаємо воду. І все працює. Але в нас нема дерева, щоб зробити інструменти. Ех, я все витратив. Тільки 4 блоки є. Там діаманти пролітають. Так, опа, шолом одягаю. Якщо я буду просто стояти на одному місці, я наловлю достатню кількість блоків. Так, човен є. Діамант пролетів, куди? Опа, незеритові штани, подивіться. Так, це я викидаю, одягаю. Так, цей блок світла ми приберемо. Може, тут почнуть спавнитися павуки або скелети, і ми отримаємо кісточок. Окей, я впіймав дві берези і тепер зможу скрафтити собі кайло. Тепер у мене нескінченна кількість блоків. <gasps> Фух, я думав, що все пропало тільки що. Але ні, все не пропало, все нормально. Я думав, зараз лаву затушим і все. Зразу оновлююся до кам'яних інструментів. І тепер я можу накопати блоків собі, щоб долізти до наступного острова.
У мене є 23 кругляку, і тепер я роблю з нього плити. Все, тепер ми можемо добудуватися до острову з піском і подивитися, що в тій скрині. Я вже дубцю відчуваю, що ми дуже близько. Так. І тут у нас підзорна труба, обсидіан і насіннячко. Окей, кактус забираємо. Скриню, в принципі, також можна забрати. Я думаю, що варто зібрати трішки піску і посадити кактуси на моїй базі, а не тут. То що, нащо нам сюди бігати взагалі, правильно? До речі, в мене виросло тут дерево! Відразу лізу його рубати. Хорош. Ну тоді варто зробити собі грядочку. Правда, в мене землі залишився один блок. Посаджу тут пшеничку і гарбузи. До речі, у мене є ліжко, тепер я можу скіпати ніч. І десь тут ми можемо, в принципі, побудувати портал. Як би його так тільки розумно побудувати? У нас всього 10 блоків, нам не можна схибити. Чудово! Тепер у нас є портал. І щоб його запалити, я думаю, варто поставити ось сюди блок. Він загориться від лави рано чи пізно і підпалить нам портал. Ну а поки, я думаю, ми ще можемо позбирати кругляку. Тепер крафтимо плити. І я хочу зробити більшу платформу, на якій ми зможемо ловити предмети. Тепер тут варіантів впіймати щось набагато більше. Ось, наприклад, якось це дерево. А, ні, вулик не пролетів. Блін, треба якось придумати його все ловити. Добре, тоді тут все забудуємо. Воно нам поки що не потрібно, просто буде платформа. І далі треба вигадати, як це все тут ловити. І здається, у мене з'явилась ідея, але мені треба таблички. Окей, в чому заключається ідея? Якщо зараз розлити воду, то вода потече по табличкам зверху. А предмети, які летять знизу, будуть потрапляти в воду і спливати доверху, і, получається, текти по воді. І я хочу цю штуку зараз перевірити, чи буде це працювати так, як я хочу. О, до речі, загорівся блок і запалив нам портал. Добре, опа, опа. Все, сейвим блок, він нам ще знадобиться. А у нас уже є портал. І давайте подивимося, що є в аду. І у нас тут також один блок, що, зачекайте. <gasps> Дивіться, яка крепость. Вау, вона прям в повітрі. Окей, тут у нас ще лід є, береза, це все ми забираємо, так само, як і скриню. І в нас тут цілий блок коблстоуну, варто його також забрати з собою. О, дивіться, тут ще якор відродження є. Але нам толку немає з нього великого, бо ми в хардкорі. З іншої сторони ще також щось є. Там бастіон і... До Ендер Дракона, дивіться. Я вас зрозумів. Нам треба вже більше скрині робити. Нам цілий склад треба робити. Добре, що я побудував тут платформу, можемо зробити склад прямо тут. І ми можемо зробити зараз генератор води, по суті. Мені нічим забрати цю воду. Але я гадаю, я щось вигадаю. Забираємо поки що тут. Добудовуємо щось тут. Так, це прибираємо. Вода потече в іншу сторону чи ні? <gasps> Вода не тече в іншу сторону. Це шкода, це шкода. О, до речі, дивіться, ось тут скільки блоків назбиралося. Я так і знав, що це буде працювати. Все, я знаю, як нам збирати воду. Дивіться, книжки, тут скло. Ну, блоків небагато насправді. Ставлю лід, розбиваю його. Все, і у нас генератор води, по суті, повинен працювати. І дивіться, реально. Так, зараз тут нічого не відбувається, але ось сюди, наприклад, щось летить. Ага, воно б'ється об оце, воно прям не сюди летить. Треба зараз почекати. Так, треба цю штуку ширшою робити, 100%. Ну дивіться, типу, я кидаю. Ага, я зрос. Воно не держиться на плаву. Тоді цей варіант відпадає з табличками. Так, тут виросло ще одне дерево, його треба зібрати. <gasps> Дивіться, що в мене є незеритовий нагрудник. Ми тоді це дерево прибираємо, воно нам тут не треба, мені треба тільки блоки від нього. І я гадаю, варто трішечки розширити нашу платформу. Я в цю сторону якось дивно розширив. Зараз буду розширювати в цю, щоб Саджанці випали прямо на наші блоки. Вже настає ніч, я думаю, варто нам її переспати, щоб злі моби нам не заважали. І з наступного дня нам треба думати. <laughs> Ого, дивіться, скільки я зібрав всього. Там золоте яблуко я бачу, let's go. Опа, опа, опа. Капець, це хороша штука, я знаю, як ловити тепер. В мене є золоте яблуко, прикиньте, я його з'їм. Ні, не буду їсти, я почекаю до дракона. Це незеритові ботинки? Та, це незеритові ботинки, вау. Ще прикольно, що я досі не голоднію. Хоча в мене хардкор. Можливо, якщо я зараз трошки собі накосячу. Ай, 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 ай. Вилазь, вилазь, тушись, тушись. О, тепер я голоднію. Ні, все нормально. І якраз в мене є стейк, тому зараз треба накопати кругляку на пічку. І звісно ж, було б добре зібрати трішки заліза, але де його взяти, я поки що не знаю. Можливо, в бастіоні є, або у фортеці, там по-любому в скринях повинно бути залізо. В принципі, в мене вже почти full незерітка, тільки в мене нема чим битися. Тому якщо я знайду чим битися, я зможу, в принципі, піти в ту фортецю. Здалося, що там діаманти є. Так, збираємо. Яйця селянина. Опа, селянин, це мені добре. Але зараз я хочу їсти. Yummy-yummy, смачний стейк. Я дивлюсь, у нас є ще одна проблема. А може і не проблема, ну коротше, вода замерзає. Тому що це біом снігу. Окей, давайте подивимось, що тут у нас ще наловилось. Я бачу тут діамантики і золото. Вау, просто. Але, знаєте, в даний момент залізо було б краще. Дійсно, діамант є, вау. І я так зрозумів, треба робити нові скрині. А в мене нічого робити, треба зібрати дерево. Уже який день виживає, в мене тільки дерев'яна сокира. Опа, що це за стік такий у мене? Його можна провірити на якихось мобах сьогодні ввечері. Окей, спробуємо якось обережно це все знести. Надіюсь, земля не... Опа, не зміниться і вона... Ні, вона такою залишилась, це добре. Настала ніч, і я з нетерпінням чекаю на нових мобів. Опа, он і з'явився зомбі. А ну йди до мене, бро. І що? Зачекай, <laughs> палиця тебе не б'є взагалі. Так, треба переходити на сокиру. Ай, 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 ай. Все, замочили. Ще маленький з'явився. Ні-ні-ні, бро. Все, хорош. А мені треба тоді поспати, бо палиця не працює. Я думаю, я нею буду нормально валити. А вона не працює просто. У нас тут, до речі, саджанці нападали, їх також треба висадити. Раз, два, три, чотири. Ой-ой-ой-ой, розвалив свою скриню. Я цього не очікував, я забувся взагалі, що там речі лежать. Мені треба скрафтити нову скриню. Навіть дві. Раз, два. Добре, що хоч діаманти не пропали. І, до речі, в мене ж є відро, я й забув. Щось я провтикав в той момент, що в мене є відро від лави. І ми тепер спокійно можемо переносити воду. Якщо ми тепер спокійно можемо переносити воду, то ми можемо зробити пастку для всяких речей, які отак літають. Для цього нам треба зробити сітку ось таким чином. І тепер в ці дірки треба порозливати воду, але так як тут напівблоки, то вода розливається якось дивно. Прибираємо це все звідси, воно нам тут більше не потрібно, і ми замінимо це все на блоки. І тепер ми можемо спокійно розливати воду у О, чого вона замерзла? Що? Бро, вау! А що ти тут робиш, друже? У мене є подарок для тебе. <laughs> А ти зразу тікаєш, як тільки побачив сокиру, бро.
Ай, не бий мене. Тепер у мене є куриця, до речі. <gasps> Оце я придумав, оце я придумав. У мене тепер є куриця. І вона буде нести мені яйця. Тільки, надіюсь, вона не пропаде, надіюсь, вона не пропаде. Проблема цього скайблоку в тому, що тут постійно лід. І щоб цього льоду не було, скоріш за все, треба смолоскипи, щоб вони його просто топили. Тому нам треба зараз десь знайти вугілля, бо, здається, в мене його немає. Точно, я знаю, я можу ці дерева спиляти і зробити із них дерев'яне вугілля. Блін, та нема толку отак заливати тоді, якщо воно все льодом покривається. Тоді давайте відразу будемо робити вугілля і смолоскипи. Дуже сильно надіюсь, що вони мені допоможуть. Кладемо дуб, підпалюємо. Роблю смолоскип і мені цікаво, це допоможе чи ні? Ну, по ідеї, повинно допомогти. Бо буде погано, якщо не допоможе. До речі, тут уже лут починає збиратись, як ви бачите. Окей, хай тут стоять пару смолоскипів, подивимося. Тепер треба придумати, як все отак зараз збирати тут. До речі, там щось діамантове. О, шолом діамантовий, це мені треба сюди на базу. До речі, давайте скрафтимо ще собі скринь. Дуже мало. Треба вже місце під склад шукати. До речі, м'ясо. Ням-ням. Насправді я б хотів багато блоків землі отримати, щоб розводити на них овець. Так, і тепер можна збирати лут. У мене тут сокира діамантова, непогано. До речі, дивіться, розтаяло все-таки, смолоскипи працюють. Тоді варто поставити їх отут скрізь. Якраз тут вугілля переплавилось, зараз зробимо ще. Воу, ви тільки гляньте, скільки там всього зібралось добра. Швиденько треба його забирати, але у мене нема скринь, щоб куди це все покласти. Дерева виросли, треба терміново їх рубати. Бо такого луту ви ще не бачили 100%. Знаєте, що шкода? Що воно стаками отак не збирається. Типу, стак дошок не випадає, стак діамантів не випадає. Ось я вже все й зібрав. Тут зомбі, мішечок у мене є, вау, непогано. Ех, це нагадало мені відос про 100 днів на блоці води, який, до речі, набрав уже мільйон переглядів. А нема такого моменту, що деякі предмети вище спавняться, деякі нижче. Може, якщо я опущусь нижче, то я більше предметів всяких цікавих наберу. Мене реально не вистачає місця. Подивіться, командний блок просто. І тотем, опа, тотем це тема, тотем це те, що треба. Треба якийсь склад робити терміново. А для цього мені треба більше землі, щоб посадити більше дерев, щоб отримати більше скринь. Тому зберу всю землю взагалі, яка є у мене тут, і розсажу тут саджанців. До речі, дуб, наскільки я знаю, можна садити прям підряд. І він прям підряд виросте. Це для нього взагалі не проблема. І я думаю, що варто підвести землю ось сюди, щоб вона переростала далі, і далі був газон, і далі ми могли вирощувати когось там. Овечок, наприклад. Давайте так, поки що я саджанці розсажу трішки подалі один від одного. А далі, як виростуть, буду уплотнять. Шкода, у мене немає скелетів, або кісточок, або кісткового борошна. Зато я можу отак переходити між потоками води. І, до речі, дивіться, тут є меч. Тепер у мене є діамантовий меч, нормально. Мішечок я зберу, мішечок це потрібна штука. Що тут ще не потрібно? Човен мені не треба. Це не кайло, опа, незеритове сюди на базу. Це не потрібно, в принципі, не потрібно. Ендермен. <laughs> Все інше ми викидаємо. До речі, у мене дуже мало їжі. Прям реально, тільки ось золота морквинка і залишилась. І треба щось із цим думати. Я думаю, варто розширити нашу систему. І з моїм новим незеритовим кайлом, до речі, я буду нормально Так швидко копати. Також треба не забути про смолоскипи, вони також тут потрібні, щоб вода не замерзала. І тепер можемо просто так наносити воду. Ще, я думаю, треба потім буде розставити смолоскипи по всій цій території, щоб злі моби не спавнились навіть вночі. Тут світла, в принципі, з цієї сторони вистачає, ще тут тикну, тут тикну і тут тикну. Вау, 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 вау. До речі, у нас дерево вийшло, треба його зараз буде зрубати. Все, нормально, всі смолоскипи потратив і тепер рубаю дерево, теж чекаю, поки з нього випадуть саджанці. А поки вони випадають, скрафчу собі тоді скриню і навіть ще не одну, а дві. А навіть три вистачить, хорош. Тоді ще сюди добавлю і зверху поставлю. І настав час, я думаю, зібрати наш лут. Тут його багатенько випало. Опа, голова дракона. <laughs> Хе-хе. Ну це мені треба, це треба. Поставлю її десь на пічку. Нормально. Також у мене, дивіться, є саджанець смереки, яку я також висаджу. Скло мені не потрібно, корали взагалі не потрібні. Я взагалі викидаю все, що не дерево і не яйце або щось такого. Все, що не блок, який можна поставити, і він не буде сипатися. До речі, книжні полиці — це добре. Колись треба все-таки буде зайнятися сортуванням. Подивимося, що тут у нас є взагалі. Ух, дивіться, скільки тут всього. І там я бачу он тотеми ще. Тотеми варто зібрати. І нарешті я зібрав собі незеритовий сет. Виклав усі свої речі, коротше, щоб вони не заважали мені тут щось ловити. І що тут ми можемо ще наловити? Так, морквинку ми можемо. Сюди морквинку. Ось вона, буде у мене їжа. Все інше, я думаю, можна викинути. Кольчужний нагрудник, ну, нічого страшного. Фантома я викину. До речі, у мене є аметист, я можу його поставити, і у мене буде рости аметистовий злиток. Окей, тепер у мене буде рости аж два аметистових злитки. Що тут ще можна впіймати? Отут ще тотем є, зібрали його. І тут, в принципі, більше нічого такого цікавого немає. Там книжні полиці. Книжні полиці я б забрав насправді. Окей, нам зараз треба поспати, і далі у нас смерека є, її треба терміново зібрати. Let's go. Поки ще не зовсім глибока ніч, зберемо трішки смереки, не знаю, половина саджанців, якщо випаде за світ, то я не винний, в принципі. Надо придумати якийсь механізм збору, щоб все це збиралося. Там я бачу незеритовий меч. Ось очки він. Треба щось викинути, салют є. Треба, не треба, не треба. Оце не треба. Опа, незеритовий меч зібрали. Хорош, хорош просто, незеритовий меч — це топ. Так, треба ще скринь зробити. Привіт, друже. Пока, друже. Мені цікаво, якщо я буду використовувати різні види дерева, то в мене також вийде скриня. Треба зібрати зараз все дерево і переробити його абсолютно все на скрині. Окей, накрафтив собі ще 10 скринь. І тепер треба нафармити трішки блоків, щоб розширити платформу. І давайте глянемо, що у мене тут вийшло. Тут я, коротше, сфармлю і збираю лут, тут я його зберігаю, хоча давно треба все тут посортувати. Також у мене є портал в Незер, генератор кругляку і маленький город, який ми можемо зібрати, до речі, прямо зараз і висадити нову партію. В наступній серії ми будемо будувати будинок. В наступній серії ми будемо будувати будинок, величезний склад для речей і підемо покорювати Незер. Тому обов'язково підпишіться на канал, щоб не пропустити це.